Взаємодії з правоохоронними органами та з гуманітарних питань. Члени комісії у нас із усіх є всі, так? Два онлайн.
Кушніренко онлайн. Один.
Кушніренко, один Кушніренко онлайн, так? Із п'яти чоловік, ага, четверо на місці, а Кушніренко онлайн. Прошу голосувати за початок роботи постійної комісії. Хто за? Одноголосно. У нас в порядок денному два питання, так? Чи в різному є щось?
Ні, два питання і одне додаткове.
Два питання І одне додаткове, так? А, додаткове, так. Перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Димерської селищної територіальної громади у 2025 році. Доповідає Людмила Дмитрівна. Друге питання про затвердження освітньої програми Димерської дитячої музичної школи доповідає директор Димерської дитячої музичної школи Світлана Заводовська. І додаткове питання про проведення громадського обговорення проекту рішення про реорганізацію Ясногородської гімназії Димерської селищної ради шляхом приєднання до Димерського ліцею номер 2 Димерської селищної ради та створення філії закладу. Доповідає начальник відділу освіти Димерської селищної ради Дар'я Бабинець. Є якісь питання, доповнення до порядку денного?
Немає.
Слава Богу, садик работає, все, слава Богу.
Да.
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 Хто за? Одноголосно. То що, дякую, а точніше, перше питання. Людмила Дмитрівна.
Так, виноситься на сесію проект рішення щодо присвоєння звання почесний громадянин нашим героям, які віддали своє життя, захищаючи нашу країну. Значить, присвоюється наступним нашим героям: Герасимчук Олександру Васильовичу, Удовенку Вадиму Вікторовичу, Кушніренку Віктору Миколайовичу, Заболотньому Роману Анатолійовичу, Червонецькому Андрію Станіславовичу, Іващенку В'ячеславу Михайловичу.
Господи Боже. Ну тут питань ніяких. Хто за? Одноголосно. Друге питання. Про затвердження освітньої програми Димерської дитячої музичної школи доповідає Світлана Заводовська. Просимо вас.
Я прошу затвердити нам освітню програму по сольному співу. Чому? Міністерство культури не передбачено робити цю програму саме сольного співу для діток елементарного підрівня, для маленьких. Тільки для базового підрівня, для старших. А в нас батьки йдуть і просять. 6 рочків, 7 рочків, 8, дитина співає. А ми не можемо взяти, бо в нас нема програми. Наші викладачі розробили її, я її принесла, вона є. Тому прошу, по фінансам це нічого, надбавки ми ніякої не просимо. Просто ми будемо менше візьмемо там піаністів чи гітаристів, але візьмемо сольного співу.
Вміщаєте всі кошторис, що у вас є, тільки розділяєте трошки.
Так, так, так. Просто так.
Питання є? Питань немає.
Немає.
Хто за? Одноголосно. Дякую. Третє питання.
Пані Дар'я Бабинець, будь ласка.
З метою збереження Ясногородської гімназії і загалом отримання освітньої субвенції на цю гімназію, наше рішення не закривати, не припиняти діяльність гімназії в Ясногородці, а зробити її філією, тобто для дітей. І, в принципі, для педагогів змін не буде відчутно, але заклад збережеться. Тому наша пропозиція відділу освіти створити філію.
То це типа якби опорний заклад вже, да, другий номер
Ні, це опорний це.
Опорність з часом опорність і в Катюжанського ліцею теж пропаде, тому що на рівні держави є наказ про те, що скасовується опорність.
читатиметься чи ні? Ага, просто філії має, так?
Так, просто буде філія Димерського ліцею номер 2.
Хто за? Одноголосно. А ви так переживали. Дуже вам дякую за спільну велику, плідну, титанічну роботу. Дякую вам за увагу.